Вітаю! Провів чергове засідання обласної робочої групи «Прозорість і підзвітність». На порядку денному питання використання державної субвенції на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту. Заслухали звіти представників трьох громад Херсонщини. У Високопіллі триває будівництво захисної споруди у школі. Задля цього держава спрямувала 78,2 мільйона гривень субвенцій, ще 8,7 мільйонів гривень – кошти місцевого бюджету. Наразі підряднику перераховано аванс у розмірі 24,5 мільйона гривень, а також по факту виконаних робіт виплачено ще 1,2 мільйона гривень. Уже виконано роботи з підготовки котловану, вивезення ґрунту, залито бетонну стяжку, центральні перегородки, змонтовано арматурний каркас. Будівельники щодня працюють на об'єкті. У Музиківці продовжується капітальний ремонт укриття в одному із закладів освіти. Загальна вартість робіт становить понад 4,8 мільйона гривень, з яких профінансовано майже 1,5 мільйон гривень. <clears throat> Наразі роботи виконано на 70%. Орієнтовний термін завершення – кінець жовтня цього року. У Великоолександрівській громаді заплановано збудувати укриття у двох школах – у Малій Олександровці та Білій Криниці. Щодо першого об'єкту, було розроблено проєктно-кошторисну документацію і отримано позитивний експертний висновок. Проведено тендер, з переможцем якого укладено договір. Вартість робіт майже 31 мільйон гривень. 5 вересня було подано заявку на отримання дозволу на виконання будівельних робіт. Нині підрядник готовий розпочати роботи. У Білій Криниці за результатами тендеру у липні укладено договір з підрядником. Вартість 62,4 мільйона гривень, з яких наразі профінансовано майже 2 мільйона гривень. Роботи на об'єкті тривають. У підсумку засідання доручено посилити контроль використання бюджетних коштів, виділених на створення безпечних умов у закладах освіти Херсонщини. Дякую за увагу. Слава Україні!